Ей, друзі, всім привіт! Ви на каналі Yan Bohdan. І сьогодні ми граємо в гру під назвою Midnight Postman. Ми будемо доставляти пошту вночі. Це японська хоррор-гра, погнали. Вона, кажуть, дуже-дуже коротенька. Тому всім приємного перегляду, ставте лайкосик, підписочка і погнали, подивимося, що це за гра в нас. Сьогодні вночі так холодно. Чому я продовжую це? Стоїть при сигарету. Мені ще одну зміну потрібно працювати. Каже, я навіть не помічаю, як я скурю цілу пачку сигарет. Час іти. Так, все, йдемо доставляти пошту. А що б... Однажды я мріяв стати рок-зіркою. Тепер я просто доставляю посилки, щоб вижити. Таке життя, друже. Якби я міг знайти мільйон єнів на вулиці або виграти лотерею, то ти б не працював тут, я так розумію, да? Так, окей, йдемо по заказик. О, ми будемо на скутері їхати. Добрий вечір. Я прийшов за посилочкою. Пане, дайте мені посилку. О, Сайтокан, ти тут. Ти якраз вчасно. Вечір, Хірано-сан. Яка в тебе на сьогодні робота? Як завжди, доставляю цю посилку і віддаю її клієнту. Адрес Хашімото Дорі 11. Вхід біля магазину. А не потрібно, я знаю місто. Запитати про посилку. Мені потрібно бути обережним з цією посилкою. Вона там нічого нема такого, щоб могло розбитися, просто різні на їжа, там снеки. Просто будь впевнений, що <laughs> ти доставиш його цілим. Добре, добре. Ні. Так, зрозумів, я скоро повернусь. Бережи себе, Сайтокан. Так, а чому воно так швидко зникає? Там я ж нічого не натискав навіть. Ну, нічого, так, ладно. Посилку. Якби мій бос дозволив мені використовувати його скутер. А, так нам ще пішком треба, чи велосипедик у нас є? Ні, ми пішком доставляємо.
Ну, це, звісно, трошки да. Пішком це іти. Ну, тут, в принципі, по району все близенько. Окей, я сюди не можу йти. Давай переліземо через забор. А я щас думав, сядемо на скутер швиденько, доїдемо до місця. Но ні. На жаль, не можна цього зробити. Japan Post Service якийсь. Неправильна дорога, мені потрібно розвернутися. Ладно, тоді йдемо сюди назад. В мене навіть карти немає, чуєш? Відкіля я можу знати, куди йти в цьому місті. День я касир, вночі я кур'єр. Чому люди повинні працювати? Я не знаю. Більше ніяким створінням на землі не потрібно заробляти гроші. Ну, це правда. 100%. Так, залізничний проїзд. Ага, тут все окей, тут поїзди стоять, тому все окей. Ну, а взагалі такий тут тихий район у нас. Деякі люди насправді люблять свою роботу. Дивні люди вони. Кіт. Привіт, кіт. Погладити можна. Хороший котик. О, як він мурчить, класно. Тобі це подобається? Замурчав як. Дуже дружній кіт. А що це їде? А, це просто музика така. Добре, мені потрібно йти. Як мотоцикл заводиться. Ну все, ми нагладились кота. Вже не можна погладити. Так чи інакше, я тут, час постукати в двері. Куди сюди? О, ми прийшли куди треба. Так. А що це у вухах так дзвещить? Добрий вечір, я вам посилочку приніс. О! А, так ви тут просто різали щось. Стрижете кущі, я поняв. Он чого ви не виходите з хатинки. Візьміть посилочку свою, пожалуйста. Добрий вечір, сиро. Це для вас. Ви спізнилися. Я заказував це дуже-дуже давно. Вибачте.
Я зупинився і котика погладив. Я знайшов бездомного кота по дорозі, тому я зупинився, щоб погладити його трішки. І це твоє виправдання? Це не перший раз, коли ти запізнюєшся. Я розумію, сер. Я більше не буду зупинятися, <laughs> запізнюватися. Да, краще не роби цього. Я не заплачу за холодну їжу. Це не їжа, сир, це просто заказ, який ви заказали. Неважливо, просто не трать мій час. Просто так. І заховався. Ну ладно. Дивний чоловік. Деяких людей просто нереально задовольнити. А взагалі реально зробити усіх щасливими? Неважливо, що ти робиш, хтось завжди знайдеться, щоб ненавидіти тебе. Та це правда, типа, блін, люди такі вообще дивні створіння. Я просто надіюся, що Хірано-сан не буде розчарований в мені. В останній час він єдина людина, з якою я можу поговорити. А, він має на увазі оцей його бос. Якби ще бос скутер нам дав, о, то був би б кайф. В принципі, на чиліки так ходимо, посилочки доставляємо по кайфам, я считаю. Так, заходимо. Хірано-сан. Я повернувся. Як все пройшло? Все добре? Все окей. А клієнт не був довольний, що він чекав. Не переживай за цю затримку. Ось тобі ще посилка. Адреса Хашимото Дорі 4. Добре, зрозумів. Побачимось, Сайто. Ну, давай, побачимось. Так, де наша ця... О, а це вже поближче сюди, ось всього 46 метрів. Ох, сьогодні такий вітерець на дворі. Мої ноги важчають з кожним кроком. Можливо, мені потрібно покинути цю роботу, поки вона мене не з'їсть, ця робота просто. Так, а це якийсь кафе-ресторан заказав щось, так? Я знаю її, вона просить на задній дворик свої закази доставляти. Ага, сюди, поняв. Вона завжди зайнята чимось.
Так, ладно, ладно, все, ми доставили посилочку. Ну, поки що дивного супер нічого не сталося в грі. А той мужик тільки, ну він просто стриг кущ ножницями. Ну, звісно, вискочив трошки. <laughs> Неожиданно. А це просто автомат з напоями. Холодильник. Гуде, звісно, стремнувато. Да, Японія це, звісно, класне місто. Країна, да? Хотілося б там побувати. Ось, я, кстати, вже відніс. Так, віднесися до будинку в кінці району. Адреса Хашиморо Дорі 23. Добре. Вже йду туди. Побачимось. Побачимось. Дай мені байк. Куди мені нести? Ого, аж 88 метрів. Далеченько. 90 метрів іти. У мене є взагалі якась мрія, чи я просто живу рутиною? Якби я зник, хтось би помітив це? Я думаю, ні. Взагалі зараз більшість людей, якщо ти зникнеш, ніхто... Ну як, типа... Коротше, всім буде пофіг, що ти зник, більшості людей. Якщо ти зникнеш, люди далі собі житимуть, та і все. А можливо, я вже привид? Дивні ти речі говориш. Просто парю, ну, типа, літаю тут. Ночі такі, як взагалі заставляють мене задуматися, чи реальність взагалі коли-небудь існувала. Що це було? Ні, реальність існує. О, знову цей кіт. Давайте його погладимо знову, він такий класний. О, це ти знову. Я ще хотів тебе попатпатить. Ну, кіт. Ну ладно, я пішов тоді. Що це за звуки? Я ніколи раніше тут не був. Я зазвичай доставляю в ті самі будинки кожної ночі. Ну, це якась багатоповерхівка у нас. Ну, а що, новий заказчик появився. Я думаю, це окей. Так, із-за кущів, головне, ніхто не вискакуйте, бо у вас якась дурна привичка. Так, посилочка, виходьте. Я не поняв. Давайте скоріше, що за... Я щас виб'ю вам дверку, я вам отвечаю.
Напевно, просто потрібно повернутися в магазинчик. Не хочуть посилку забрати. Ти мене не налякав. Хто взагалі такий? Вибачте, що мусив вас чекати. Не чув, як ви стукали. Холодно тут стояти ночі, да? Це частина моєї роботи. А я так. Ну, мені так почуваюся винним через те, що ви замерзаєте. Заходьте, зігрієтесь трішки. Ну, дайте я зараз кину цю посилку і потім зайду. Та ти що, дурак? До якогось стренчера. Капець, якийсь чел йому каже, давай зроблю тобі чаю. Це щонайменше, що я можу зробити. Ну, це щось дуже дивно. Так, у нас є вибір: Accept, Decline, Hesitate. А я відмовлюсь. Ні, дякую. Лише 5 хвилин. Ви на це заслуговуєте, чи не так? Ей, та не соглашайся. Добре, добре, можливо, ви праві. Заходьте. Капець, він все одно зайшов. У мене вибору немає в цій грі. Хоча я нажав, типа, відклонить. Вибачте ще раз, що змусив вас чекати на холоді. Ви сказали, що вас звати Сайта, так? Так. Я Йока. Не думаю, що ми зустрічались. Він точно щось в чай підмішав. Блін, не пий чай, пожалуйста. Ти щас вирубишся. Пожалуйста, не пий чай, не пий чай. Ця робота, ну, типу, не дозволяє тобі відпочити нормально, так? Так, ти прокидаєшся втомленим, ідеш додому втомленим. І поміж того люди рідко на тебе дивляться. Да, таке відчуття, мов я невидимий. Просто предмет, який доставляє щось. Махає головою ввічливо і йде собі геть. Він мене реально розуміє. А ти коли-небудь запитував себе, чому ти продовжуєш це робити? Кожну ніч? І що тебе продовжує, змушує робити? Звичка, страх, оренда житла. Це не життя. А що ще можна взагалі зробити? Є дещо краще. Але це само не прийде до тебе. Тобі потрібно зробити перший шаг, крок. Таке відчуття, мов ти це зробив. Так, я зробив, і я пропоную тобі таке ж самий шанс. Візьми мій номер. Ручка позаду тебе є. Добре.
Єбануться, він мене вдарив по голові. Він обманув нас. Фух. Оце, звісно, удар по голові мощніший. Пропав місцевий доставщик під час зміни вночі. Поліція робить розслідування. Кінець. Так, блін, я все одно, я ж відказувався від чаю пити. Капець. Це тобі хорор. А тут endings 1 і 1. Немає більше ніяких кінцівок. Ну, хто, коротше, глянув, напишіть, хто він такий вбивця, чому він взагалі це зробив. Ну, інтересно просто почути. Ну, звісно, я думаю, що він якийсь вбивця. А для чого він це зробив, дуже інтересно. Може, я хз, коротше, чесно, не можу <laughs> сказати. Отакий хорорюшка японський у нас. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і ще побачимось. Па-па-па-па.